Вітаю! Сьогодні готую дуже смачні сирні кекси із ягідною начинкою. Дивіться, вони неймовірні. Ягідна начинка не розтікається, кекси м'які, пухкі, але в той же час вони дуже вологі. Тісто не бісквітне, кекси виходять не такі, як бісквіт. Обов'язково зберігайте цей рецепт собі в скарбничку та спробуйте приготувати ці неймовірні кекси власноруч. Це дуже просто та швидко. Із рецепту виходить 20 таких гарненьких кексиків. Починаємо готувати. Спочатку я готую ягідний курд. Для нього в кастрюлі з'єдную 400 г заморожених ягід будь-яких та 200 г цукру. Ставлю на вогонь і від закипання варю впродовж 5 хвилин, періодично, звичайно, помішуючи. Поки вариться маса, я готую крохмаль. Його розводю в холодній воді, 1 столова ложка крохмалю, 2 столових ложки холодної води. Розводю до однорідності і тепер тоненькою струйкою в киплячу масу вливаю обережно крохмаль і ретельно перемішуючи. Готово, проварюю 2 хвилинки, маса зразу стає густою. Вимикаю вогонь і залишаю її охолоджуватись. Це неймовірно смачний ягідний курд, який підходить для будь-якої випічки. Звичайно, для кексів цієї маси забагато. Я готувала її на 2 рецепти. З неї також я готувала такий смачний чизкейк. Його рецепт вже є на каналі. Під відео я пропишу вам пропорції для меншої кількості курда. Готуємо тісто. Беру 2 яйця, до них додаю цукор, ванілін або ванільний цукор та ретельно перебиваю міксером. Взбиваю яйця з цукром до білого однорідного кольору. Тепер додаю кисломолочний сир. Також додаю 2 ложки сметани та розтоплене вершкове масло. Все знов перебиваю до однорідності міксером. Маса готова. Беру борошно, до нього додаю розпушувач, ретельно перемішую і порціонно додаю борошно з розпушувачем до тіста, вимішуючи однорідне тісто вже ложкою, так як міксером буде незручно. В результаті виходить ось таке густе тісто, не лякайтесь, таким воно повинно і бути, це нормально.
Тісто готове, ягідний курд вже також готовий, охолонув. Беру форми для кексів, металеві, звичайно, я змащую маслом, силіконові або паперові змащувати не потрібно. І за допомогою двох ложок, так як тісто дуже густе, розкладаю тісто по формам приблизно на 2/3 по розміру. Розклала тісто в кожну форму. І зверху всередину кожної форми вкладаю по пів чайної ложки ягідного курду. Готово. І тепер зверху вкладаю пів столової ложки тіста на кожен кекс. Роблю таку шапочку. Якщо зверху не гарно, не дуже рівний кекс, не переймайтесь, все при випічці розрівняється і кексики будуть рівненькі, гарненькі. Для краси я їх хочу присипати мигдалевими пластівцями. Присипаю зверху кожен кекс, цим часом розігріваю духовку до 180 градусів та відправляю кексики випікатись до духовки впродовж 40-45 хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. І ось такі гарні, дуже смачні та дуже ароматні кекси в мене вийшли. Залишаю їх остигати і вже можна ними ласувати. Вони неймовірно смачні, начинка не витікає, кекси чудові. Дуже смачні кекси виходять за цим рецептом. Я вам рекомендую його спробувати. Ці кекси точно заслуговують вашої уваги. Дякую вам за вашу увагу, за перегляд цього відео. Як завжди, смачного вам та до зустрічі у наступних відео. В мене дуже багато гарних рецептів.